Як ми знаємо, дитинство – це час пробувати щось нове, щоб зрозуміти, що тобі подобається. Але погодьтеся, що трохи дратує, коли ви оплатили якісь секції або гуртки дитині, а вона кинула їх через якийсь час. Чи варто через це хвилюватися? Чи нормально, що ваша дитина кидає гуртки і всі секції? Перед тим, як відмовити дитині або відхилити її прохання, важливо з'ясувати, чому саме вона хоче кинути заняття. Дитина може страждати через соціальний тиск, вигорання або просто надмірно конкурентне середовище. Мета полягає в тому, щоб збалансувати наполегливість із повагою до їхніх потреб, гарантуючи, що вони відчувають підтримку, а не тиск. Мета участі в позашкільних заходах полягає в тому, щоб накопичити досвід у різних видах діяльності. Залучення дитини до різноманітних заходів допомагає їй відкрити в собі захоплення та таланти, про які інакше вона могла б і не дізнатися. Молодші діти, як правило, пробують багато різних видів діяльності, тому що вони ще не визначилися, що їм подобається, і це абсолютно нормально. Ось кілька порад, які допоможуть вашій дитині вибрати заняття, яке їй підходить. Залучайте дитину до процесу прийняття рішень. Враховуйте, що кожна дитина має свої унікальні інтереси та сильні сторони. Розгляньте можливість відвідування коротших занять або пробних сесій. Відкрито і часто обговорюйте досвід вашої дитини. Позбавтеся від тиску. Завдання батьків – зосередитися на участі та зусиллях. Так, це абсолютно нормально, якщо ваша дитина кидає гуртки та секції. Батьки часто переживають, що відмова від занять може свідчити про лінь, відсутність сили волі або погану звичку все кидати. Діти пробують себе в різних сферах, шукають те, що їм дійсно цікаво, і можуть розчаровуватися або розуміти, що вибрали не своє. Важливо не змушувати, а підтримувати цікавість і допомагати знаходити заняття, які дійсно відгукуються. Такий підхід набагато продуктивніший, ніж наполегливе утримання в тому, що дитині не до душі.